Не відкладай життя на завтра. Примарне завтра може і, наста- і не настати. Згорить усе відкладене, як ватра, з її золи уже нічого не дістати. Свій кожен день, немов останній, проживай. Кажи близьким про все, що на душі кипить. Мандруй, твори, кохай. Того життя всього лиш мить. Не бійся, страх рабами нас зробив, і сумнівам не дай себе з'їдати. Підтримуй, втілюй кожен свій порив, і солодким мріям не давай вмирати.
Ці рядки присвятив своєму загиблому бойовому побратиму військовослужбовець з Франківщини Ростислав Іваничук. Чоловік в цивільному житті працював на різних роботах, мав родину ковальню. Повномасштабне вторгнення застало його і сім'ю вдома, коли не так далеко впали ворожі ракети. Пригадує, як, відправивши дружину і дітей у безпечніше місце, пішов штурмувати військкомат.
На початку самому стояв в допомозі поліції, і ми створили такий волонтерський рух мисливців, в кого була зброя, дозволи на зброю, і ми допомагали військовим і поліції на блокпостах, там в охороні того ж військового комплексу. І потім вже, коли добрався до військкомату, і вже коли вийшло пробитись, то з четвертого травня я вже був безпосередньо в зоні бойових, бойових дій, в зоні виконання, а з четвертого квітня то на військовій службі.
За освітою Ростислав інженер, тож за розподілом потрапив у сапери-розвідники вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Разом із побратимами був на найгарячіших точках. Ділиться, переживати війну і втрати допомагала поезія.
Коли почали, побачив цю всю обстановку, коли гинуть хлопці, коли прильоти і так далі, то, не знаю, в когось, напевно, у всіх по-різному проявляється, а в мене от якось так почав писати. В допомогу телефон з диктофоном, десь от прийде щось, надиктую. І в основному якось так, що коли був вільний час, більшість віршів написані за один присяд, що називається. От просто я почав і я його закінчив. Незакінчені навіть бувало таке, що я не хотів продовжувати, я їх просто видаляв і писав щось нове.
Поезією військовослужбовець захоплювався з дитинства. Перший вірш написав, навчаючись в сьомому класі. Відтоді, коли мав натхнення, нотував свої думки в римовані рядки. З часом закинув цю справу, повернувся до неї після майже десятирічної перерви.
Колись ще в юності почав писати вірші, ніде особливо це не афішував, не видавав нічого, а вже, грубо кажучи, під час повномасштабного вторгнення, під час військової служби почав писати більше. Писати більше на військову тематику, на якісь такі більш душевні переживання свої висвітлювати і своїх побратимів також. І це все Зовсім випадково зібралося в збірочку.
Об'єднати всі вірші, написані в період служби, в одну невеличку книгу допомогли дві знайомі поетеси Ростислава. Жінки через соцмережі збирали твори чоловіка і на день народження подарували йому збірку, надрукувавши всього сто примірників. Наразі чоловік читає свої вірші рівненським медикам обласного реабілітаційного центру, де вже завершує курс реабілітації.
Коли Ростислав прийшов до нас на реабілітацію, ми не знали, що в ньому є такий талант. Ми просто почали помічати, що він щось завжди пише, і фізичний терапевт поцікавився, чим займатися у вільний від занять час. Він розповів свою історію про те, що він дуже гарно пише вірші. Він дуже поладив з психологом, звичайно, що вони знайшли багато спільного, тому що вона завжди там цікавилася цим, як проходить його цей процес. І, звичайно, що він став великою підтримкою і для інших військових. І ми тепер кожного ранку після п'ятихвилинки, звичайно, якийсь прочитаємо його один вірш.
Як отримав травму, Ростислав не пригадує, адже подекуди турбував біль в нозі, однак значення цьому не надавав. Зрозумів, що потрібно звертатися до медиків, коли в один день не зігнув коліно. У чоловіка діагностували розрив зв'язки, пошкодження меніска. Після операції на нього чекає мінімум ще півроку реабілітації, по завершенні якої планує знову повернутися до Зе Ес У.
Ми не можемо лишити в спадок цю війну своїм дітям. Обов'язково потрібно якось доводити це до логічного завершення, до перемоги. І якщо не вийде прямо на передовій, якщо там наслідки травми не дадуть змоги в десантно-штурмових військах служити, то треба буде шукати якусь іншу бригаду, де, можливо, трошки з меншими якимись нагрузками, але все-таки, все-таки ми мусимо відстояти свою землю, ми мусимо наблизити перемогу і якнайшвидше.